Вітаю всіх на нашому каналі. Потепліло і додавалось роботи, особливо поливанки. Скільки поливанки, що просто не встигаємо. Закінчили з редискою в одній теплиці. В нас ще підспіває ще дві теплиці редиски. Теж потрібно буде працювати. Ну, це трошки пізніше, десь через тиждень будемо над цим працювати. Зараз у нас іде ось пікіровка помідорів. Пікіруємо перець, сіємо пізню капусту. Ось в касети. Ось про все це будемо показувати і розказувати в наступних наших відео. А зараз мова трошки не про це. Все працюємо і працюємо. Ну, вже прийшла пора перших наших продажів. Уже трохи веселіше працювати. Закінчили з капустами, пропололи, просапали, поляли і тепер маємо таку ось капусточку, таку розсаду, що вже можна її продавати. Тут у нас слава, ось така. Далі у нас іде харківська. Харківська трошки менша, трошки менші листочки. Далі у нас бета цвітна. Ось така бета. Наступна синя. Дуже гарно зійшла. Ось така густенька, що потрібно буде проривати, щоб були грубенькі ножки. Далі в нас брокколі. Ось бачите, вчора поливали, сьогодні за день знову висохло, знову потрібно поливати. Агресор. Ну, агресор сам за себе говорить. Такий міцна, міцна, гарна розсада.
Гарна розсада, значить і коренева система хороша. Ось агресора тако чимало ми насіяли. Ну і рання діта. Ось так, ціла плантація. Ось від стовбів і ось туди до кінця. Ось пів теплиці в нас ранньої розсади. Капусти ранньої, вірніше, розсади ранньої капусти. Так уже кілька днів, як ми продаємо. До нас люди приїздять і беруть потрошки. Бачите, вже трошки ось повиривалося. Тут я проляла трошки, тому що приїжджають і потрібно перед тим, щоб поляти, щоб вона не пов'яла, щоб була така цупкенька. Люди дзвонили, замовляли, то я бігом поляла хоч кусочок, бо беруть небагато, ранні беруть небагато, там десяток, два, рідко 5-6 десятків. Зараз подивимося, який корінець. Ось, бачите, такий міцний, гарний корінець, гарна розвинена коренева система. Ось вибираю у рядочку більшеньку, воно рветься хорошо, без ніякого допоміжного приладу. Вириваю руками разом з корінцем, тако підважую, щоб корінець не попортити. Ось уже наготувала тут, бо ось є замовлення на 200 штук. Ось зараз буду пакувати ось тут пучечку на 50 штук. На 50 штук я даю 65.
Зараз буду пакувати, поки корінець не висох. Збираю по 50 штук у торбочку і складаю у ящичок. У ящичок, звичайно, треба целофанку підстелити. Потім поскладаю разом розсаду в торбочках в ящичок і трошки водички налию. Тільки трошечки чуть-чуть, щоб корінці не бовталися у воді, бо потім погано приймаються. Ну і саме головне, ще головне не сказала, що розсаду продаємо, не знаю, ми перші на ринку продаємо і вдома, то не знаю ціни, так собі подумали, що десь таку гривень 40-45 так і продаємо. Не знаю, чи це дорого, чи це дешево. Ну так, таку ціну сказали, так люди беруть. На десяток на базарі дають там 2-3 штуки, 4. Ми даємо 5-6, то й більше. 10 штук гарненьких великих, а кілька штук вже трошки поменші. Ну, дома ми можемо собі регулювати. Можемо дати і більше. Нагадую, капуста в нас рання, називається діта. Ну, сьогодні ще садили вчора, кілька днів вчора і сьогодні садили ранню капусту на городі під капельний полив. Ось таку плантацію посадили. Капельний полив у нас отак посередині. Посадили апаратом розсадопосадочним і по кружечці водички поналивали, щоб не пов'яла, не посохла. Потім будемо завтра включати капельний полив. У меншенька рання залишилася. Ми її отак сформували у касети. Вона підросте і можна потім продавати у касетах.
Ну, ось якось так. Так і працюємо. Всім дякую за увагу, всім гарного здоров'я. І з Великодніми святами вас усіх вітаємо. Пишіть коментарі, підписуйтесь, це для нас дуже важливо. І до зустрічі на нашому каналі.